Теплий костюм для дитини. Зверху у нас трикотажний, а всередині з начосом. В сірому кольорі складається з худі та штанців. Худі у нас на довгий рукавчик, на рукавах та знизу оброблено трикотажним манжетом з капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині підкладка з начосом. Застібка блискавка. По боках є дві врізні кишеньки без застібок. Спереду стильний декор. Штанці у нас з еластичною гумкою на поясі, яка не регулюється. По боках дві врізні кишеньки без застібок, знизу манжет на резинці. Придбати цей теплий костюм ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.